Інколи ми починаємо наші зустрічі фразою сьогодні звичайний робочий день. Так от сьогодні незвичайний. тому що зараз, як ми і говорили, йде контрнаступ. Причому йде не тільки на півдні або на півночі, іде скрізь. І кожен з нас має робити все, що від нього залежить, для того, щоб посилити можливості Збройних сил. От тут мільйон гривень. Ми продовжуємо. Підтримувати протиповітряну оборону і розпочали цю справу з 2014 року. Це екстрактори для станції П-18, які перетворюють в якісний цифровий сигнал, те, що бачать очі протиповітряної оборони. А далі потім українські зенітні ракети знищують російських стерв'ятників, бо своєчасно попереджені. І перемога буде за нами. І Слава Збройним силам України, слава протиповітряній обороні, слава Україні!